Усім привіт! З вами ABJ, і це неформальний канал «Поживи для розуму» про те, що навколо, а деколи і всередині нас. У цьому випуску я поставив собі за мету розповісти про затемнення Сонця і Місяця, причому зробити це якомога коротше і інформативніше, тобто цікавіше. Отже, сонячне затемнення для нас, землян, це таке явище, коли сонячне світло на частині поверхні нашої планети Землі блокується місяцем. Ось так це виглядає. Затемнення 14 жовтня 2023 року, вигляд з північної частини Південної Америки. Ось більш біле це сонце, блідо-темне це є місяць, який його перекриває. Трошки прискорюємо час, бачимо взаємний рух. Так, місяць проходить і часткове затемнення закінчується. На місяці в цей самий час відбувається земне затемнення, оскільки можна спостерігати, як на його материнську планету Землю падає його власна тінь. Тож перенесімося на місяць і погляньмо. Отже, ми на поверхні місяця дивимося на Землю, і я прискорюю час. І зараз ми побачимо, як по поверхні планети Земля буде рухатися тінь від того небесного тіла, на якому ми і стоїмо, з якого ми дивимося, тобто місяця. Час пішов. Якщо ви не помітили, то ось, я показую курсором, ось пішла тінь по поверхні Землі. Вона якраз рухається по двох американських континентах. Ось вона зникла за обрієм. Сонячне затемнення на Землі закінчилося. Якщо ж поглянути на все це з неочікуваного боку, тобто з боку третього учасника Сонця, це буде виглядати ось так. Отже, зараз ми дивимося із Сонця на Землю, тому і Земля, і Місяць є прекрасно освітленими, жодної тіні, дивлячись з боку найбільшого світила сонячної системи, побачити, мабуть, неможливо. Тому ми бачимо максимально яскраво освітлену Землю і тим більше яскраво освітлений місяць. Принаймні так тут це виглядає, хоча я думаю, насправді все ж таки місяць був би темніший за Землю, чомусь мені так здається. Ну, менше з цим. Отже, давайте з цього боку подивимося, тому що Сонце є неодмінним учасником процесу затемнення, тому це цікава якби точка погляду. Прискорюємо час і дивимося, як це виглядає, як це відбувається. Місяць наближається до Землі і бере і перетинає Землю. Ось так, він просто вибудовується на одну лінію з Землею. І, власне, в тих частинах Землі, де він проходить, він перекриває своєю тінню світло Сонця, там і відбувається сонячне затемнення. Ось так.
І тепер перейдімо до іншого виду затемнення – місячного затемнення з погляду нас, землян. Переносимося на планету Землю і в іншу дату перенесімося на 28 жовтня, коли, власне, відбувається місячне затемнення. Отже, ми дивимося з планети Земля на наш природній супутник Місяць 28 жовтня 2023 року, і затемнення вже почалося. По чому це видно? А ось тут, якщо дуже уважно подивитися, можна помітити, що ледь помітна тінь вже зайшла на місяць. Ось ця зона місяця вже в напівтіні Землі. Прискоримо час і подивимося, як це триватиме далі. Ось ця тінь, вона пішла далі, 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 і вже весь місяць покритий тінню, а тепер пішла головна тінь Землі, але вона закриє місяць не повністю, а лише частково. Тому це часткове місячне затемнення. Ну а далі ось вона виходить другорядна тінь Землі, і о першій ночі вже затемнення закінчиться. Тобто місячне затемнення для нас, землян, це таке явище, коли можна спостерігати, як на наш супутник місяць падає наша власна тінь, тінь нашої планети. Так це і виглядає. На місяці ж в цей самий час відбувається сонячне затемнення, тобто там можна спостерігати, як сонячне світло блокується його материнською планетою Землею. Перенесімося на місяць і погляньмо. Отже, ми на місяці дивимося на Землю і на Сонце. Земля – це оця ледь помітна, але дуже велика чорна пляма, чорний круг. Сонце, відповідно, біля Землі, менше за розміром, видимим на небі, і набагато світліше, світліший круг. Прискорюємо час і побачимо, як Земля частково перекриє Сонце. В цьому і полягає суть сонячного затемнення на місяці. Ось ті частини місяця, де Сонце прикрито частково, в них спостерігається ця от напівтінь, яку ми бачили на місяці з Землі. І нарешті погляньмо на це явище з погляду, власне, Сонця. Отже, ми знову на Сонці дивимося на Землю і місяць, тепер вже в трошки іншій конфігурації, коли не місяць буде перекривати Землю, а Земля місяць. Прискорюємо час і спостерігаємо за цим явищем. Ще прискорюємо. О. І ось місяць проходить за Землею.
Місячне затемнення на цьому закінчилося. Як бачите, це не так і складно. Єдине питання може виникнути, напевно, в багатьох. Чому затемнення не відбуваються постійно, два рази на місяць, кожних 2 тижні, під час кожної повні, під час кожного молодика? Просто тому, що місяць, трошечки його орбіта під нахилом, і тому він досить часто, переважно він проходить або над, або під землею. От прискорюємо ще час і погляньмо. От він максимально віддалився від землі, зараз фаза якась там третя чверть, і він почав знову рухатися до землі з погляду Сонця. І він вже пройде тепер під землею. Не вийшло затемнення. Зараз знову фаза буде перша чверть, тобто півмісяця на небі. Знову він рухається до землі і пройде тепер над землею. Знову затемнення не відбулося. От підкажу, що ще декілька таких фаз, ще декілька місяців так от пройде, і врешті-решт затемнення наступне таке відбудеться, і затемнення відбуваються не рідше, ніж раз на півроку. Раз на півроку, якби орбіти, вузли в орбіті місяця, тобто ті місця, в яких він стає на одну лінію з землею, вирівнюються з оцією от лінією Земля-Сонце, яка зараз являє собою лінію нашого зору, і затемнення відбуваються. Давайте ще прискоримо час і подивимося, що з цього вийде. О, як прекрасно. Отже, бачимо раз. От прийшов час для затемнень. Затемнення відбулося, тепер знову затемнень не буде декілька місяців. Вище, нижче, нижче, вище. Ще не буде. Чим раз ближче, і знову зараз знов період затемнення. Затемнення, затемнення, затемнення часткове, знов немає затемнення. Отак от постійно живе ця система Сонце, Земля, Місяць, кожних півроку видаючи мінімум по два затемнення. От, напевно, тут. Та? Отут затемнення, затемнення. От. Ну і все, ви все бачите наочно, і набагато менше є що пояснювати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, і нехай з вами будуть мир і небайдужість.